Хейтери, усім привіт! Люблю вас, цілую. Багато хто розказує, що ось такі лампи довжиною на сімнадцять або сімдесят два або тридцять два світять всього лише п'ятнадцять хвилин. Це відео для вас. Да, вони світять п'ятнадцять хвилин. І зараз я вам докажу, що вони світять п'ятнадцять хвилин. Одну лампу на сімдесят два я включаю, ставлю сюди. Іншу лампу на тридцять два я включаю, ставлю до планшета. На планшеті вмикаємо таймер, показуємо планшет. Поставили камеру. На камеру я зніму вам в повний час, скільки вони світять. І покажу, що вони світять п'ятнадцять хвилин. Вмикаємо лампу на максимум, є середній режим, мигаючий. І максимум. Включаємо на максимум. Ставимо її. Ось так. Видно, тут все зображено добре. Тепер, чого у вас лампа світить п'ятнадцять хвилин і чого ви пишете мені, що вона світить п'ятнадцять хвилин? Тому що є блочок звичайний, яким потрібно заряджати лампу. І ви, і є блочок двадцятиватний, яким саме ви хуярите цю лампу, і вона світить потім п'ятнадцять хвилин, тому що батарейка перепалюється, вона зіпсовується через ось такий потужний блочок. Заряджайте далі і пишіть далі в коментарях, що вона світить п'ятнадцять хвилин, а у нашому інтернет-магазині вона світить до восьми годин. Всі вісім годин я тримати телефон на штативі не буду, я потримаю дві-три годинки для того, щоб показати, що вона світить п'ятнадцять хвилин. Поїхали. Нажимаємо старт, включаємо камеру. Пішов у нас час і очікуємо, відео буде наступна частина, в-, змонтуємо з телефону. Тобто зробимо пришвидшену зйомку, щоб ви вісім годин не стояли, не дивились наше відео. Чекаємо. Ви отими своїми тупими коментами тільки мішаєте працювати, забираєте дуже багато часу, коли пишете, що світить лампа п'ятнадцять хвилин. Що, п'ятнадцять хвилин світить? Я можу тут сидіти ще три-чотири години, і вона буде світити. Ця лампа, да, вона, бачите, стала, стала слабше світити, тому що ми її перед тестом навіть забулися і не заряджали. Вона ж тут давно у нас висить.
І вона в нас отут підсвічує нам товари, коли ми знімаємо вам відеоогляди. А цю лампу ми трішечки зарядили. Е, Потрібно заряджати, нагадую, простим блочком. І коли ставимо на зарядку, то світиться червоний індикатор, і хай стоїть на зарядці, поки червоний індикатор не погасне. Як тільки погасне червоний індикатор, тоді знімаємо зарядки. Це може займати п'ять-шість годин зарядки, але зато вона буде довго вам світити. Маленька така штучка, класно довго світить і за ціною двісті гривень. Купуєте в інших магазинів, дорожче, набагато дорожче, вони вам світять п'ятнадцять хвилин. У нас теж є такі лампи, які світять п'ятнадцять хвилин, адже ми займаємося тестом товарів і є успішні тести, є невдалі тести. Ось, наприклад, ось такій синій коробці, точно така сама лампа, вона, да, вона світить п'ятнадцять хвилин. Ось такій коробочці, темно-синій. В коробочці, де вона, покажу вам, ось такий світло-синій, тобто бачите різницю, є різниця. Ця світить вісім годин, я продаю її за двісті гривень. Ви купуєте в інших магазинів, а нам потім пишете, що вона світить п'ятнадцять хвилин. Е, для чого? Беріть в нас, є на вісім годин, є на п'ятнадцять хвилин. Е, лампа, яка світить от до восьми годин, да, вона за весь час період трішечки падає і падає і падає, але від А до Я вона просвітить. Тобто вона просвітить, ми її тестували. Є відео у вибраних сторісах у нашому інстаграмі, тому переходьте, підписуйтесь та дивіться. Замовляйте лише у провірених продавців. сорок шоста хвилина, вона ще досі працює і буде працювати.